Сьогодні перше червня. В світі святкують День захисту дітей, Всесвітній день батьків, Всесвітній день молока та Міжнародний день сусідів. Яке сьогодні церковне свято? першого червня в церковному календарі День пам'яті священномученика Патрикія, єпископа Пруського. Святитель Патрикій, єпископ міста Пруси в Віфінії, відкрито і сміливо проповідував вчення Христа Спасителя і викривав омани язичників. За це він був узятий разом із трьома пресвітерами і переведений на допит, після якого вони всі були усічені мечем. День ангела іменини сьогодні святкують Анастасія, Роман, Олександр, Артем, Віталій, Назар та Анна. першого червня відзначають День захисту дітей. Це свято було засновано в листопаді тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Парижі рішенням сесії Ради Міжнародної демократичної федерації жінок. Вперше Міжнародний день захисту дітей відзначався в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в п'ятдесят одній країні світу. ООН підтримала цю ініціативу і оголосила захист прав, життя і здоров'я дітей одним із пріоритетних напрямів своєї діяльності. Декларація прав дитини була ухвалена двадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року і проголошувала рівні права дітей у сфері виховання, освіти, соціального забезпечення, фізичного і духовного розвитку незалежно від кольору шкіри, національної приналежності, громадського походження, майнового стану та іншого. Декларація закликає батьків, громадські організації, уряди держав визнавати права дітей і сприяти їх здійсненню. В цей день влаштовують різні розважальні заходи для дітей. Серед їхнього числа конкурси з подарунками, концерти, всілякі виставкові та пізнавальні заходи. Також першого червня відзначають Всесвітній день батьків. ООН першого червня проголосила глобальним днем батьків на знак вдячності за прихильність батьків до своїх дітей та щоб оцінити всіх батьків у всіх куточках світу за їх самовіддану відданість дітям та їхню жертву на все життя задля виховання цих відносин. Всесвітній день батьків має фіксовану дату святкування в перший день літа, першого червня. першого червня дві тисячі першого року продовольча та сільськогосподарська організація ООН встановила Всесвітній день молока. Його мета – визнати важливість молока як продукту харчування та відзначити значний внесок молочного сектору в економічний розвиток. За даними ООН, молочні продукти споживають понад шість мільярдів людей у всьому світі. Найвищий рівень споживання молочних продуктів на душу населення у Фінляндії, а найнижчий – у Китаї.
Цього дня в десятках країн у всьому світі проводяться фестивалі молока з дегустаціями, концертами та різними конкурсами. А ще в цей день, першого червня, відзначають Міжнародний день сусідів, який виник в Парижі в двохтисячному році і був підтриманий на міжнародному рівні людьми, житловими організаціями та асоціаціями. Автором ідеї щодо Дня сусідів став француз Періфан. Він і зараз координує заходи, присвячені цьому святу, будучи головою Європейської федерації місцевого єднання. Завданням цього свята є побутове єднання сусідів. Народні прикмети і традиції на перше червня. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Якщо людина народилася першого червня, то вона буде любити дім і родину, буде відрізнятися своєю консервативністю. Ворони сидять першого червня, повернувши дзьоби в один бік, це прикмета того, що сильний вітер буде найближчим часом. Якщо туманів побільшало, то варто очікувати великої кількості грибів. Якщо на вулицях чимало ворон, то це до посилення вітру. У цей час було прийнято вимовляти різноманітні замовляння, які повинні були захистити поля від напастей, негоди, шкідників та лихого ока. Дякую за увагу!